Про що має бути ваша смс-ка зранку? Про що? Про що? Приходь на Майдан! Приходь
На Майдан!
Приходь на Майдан! Приходь
На Майдан!
Отут тепло, тут радісно, тут весело, тут іде еволюція.
Слава Україні! Мені було дуже приємно походити зараз по всій нашій території Майдану. І ви знаєте, найбільшу думку, яку я почула, що люди не хочуть, щоб Майдан, от все, наприклад, станеться вже добре, як нам треба, буде перемога наша. І мені буде сумно, якщо Майдан зникне. Я би хотіла дуже, щоб Майдан перейшов і залишився далі, але щоб він став чимось іншим, щоб тут все рівно залишилися намети, щоб в тих наметах народжувалися ідеї, щоб тут могли прийти люди собі зробити абсолютно вільно все. І це дуже, ну, така найбільш актуальна зараз думка у всіх. А ще я хочу вам сказати, що питання віри є дуже складне і дуже непросте. От найважче чомусь вірити. Але я знаю, що ті, що тут стоять і зараз вночі, я впевнена, що ми вже ствердилися. Знаєте, ще від ранку я сказала, я відчуваю, що я це витримаю. От вірити вже не складно. Ви переконані, от одну ніч простояв і вже відчуваєте, що ми віримо. Спасибі, спасибі вам. Якщо ми віримо, то я хочу, щоб ми підняли ліхтарики, тому що всі пишуть в інтернеті, каже, коли ви виконуєте гімн і